Тут питання, коли ви купили цю станцію, як довго вона у вас просто стоїть, не в упаковці, і як часто ви нею користуєтеся, вона у вас просто стоїть. Я скажу чесно, що, типу, для нас це ненормально відчувати щось таке, але це нормально, в, ну, в будь-чому, щоб ви не купляли, має мати запах. От в мене Дельта третя. Спочатку я думав, що це запах іменно самої станції. Потім я зрозумів, що це м- як пінопласт, в якому закріплена станція, і це від цього віддається запах від станції. Вона там постояла, можливо, там пару годин, півдня, все, запах пройшовся. Але, але е, також зустрічав коментар, що в мене писала людина, що взяв Дельту третю е, і чути запах з решітки, з вентиля, з кулера. Можливо, вона виганяє зсередини от цей запах пластику. Це, ну я б сказав, що це нормально, от чути запах пластика, але з другої сторони це типу нас трошки лякає, звідки цей пластик, можливо, щось десь там плавиться, ще щось. Я думаю, що якщо у вас нова станція, це просто от заводське. Воно вивітриться, і у вас буде все працювати, і ніяких з цим проблем не буде. Але також питання, ви кажете, що даєте п'ятсот ват і чути, а до цього не чути запаху, от якщо там навантаження ви якесь даєте там до п'ятисот ват, от. Цікаво, як до цього себе вона поводить. А друге, чого може бути чути, якщо ви даєте більше п'ятисот ват, можливо, включаються потужніші кулера, швидше працюють і ганяють повітря з самої станції зсередини, і ви відчуваєте цей запах. Тому тут також треба враховувати. Якщо у вас станція вже не нова, ви нею користувалися дуже довго, або підключали якісь прилади, або якщо у вас там підключений будинок, квартира до неї в режимі безперебійника, в цьому роді, от, і ви нею вже трохи прокористувалися, навіть там образно три місяці, п'ять, то ну, тоді я би трошки бив на сполох, тому що щось, якщо якийсь чути запах посторонній, ну, це неприємно і такого наче не має бути. А ну, власники Fossibot, напишіть, допоможіть людині, допоможіть нам, щоб людина не хвилювалася, чи в когось така була ситуація, що чути запах пластику там при зарядці чи з коробки, чи це в нього лише один такий випадок. Буде корисно всім. Дякую.